Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, кому не підходять метафоричні асоціативні карти. І почнемо з того, про що ми всі знаємо, що МАК допомагають людям прояснити свої почуття,
подолати емоційні блоки, отримати можливість побачити звичні проблеми під якимось новим для них кутом, знайти нові, умовно неочікувані для себе рішення. Але, як і будь-який інструмент, МАК підходять не всім і не завжди є ефективними. Тому давайте подивимось, кому і в яких ситуаціях краще уникати роботи з метафоричними картами, або можна перефразувати, з якими людьми не варто працювати з метафоричними картами. Ось так. Отже, перший тип людей – це люди з серйозними психічними захворюваннями. Метафоричні карти не заміняють лікування та не підходять для людей з діагностованими психічними розладами, такими як шизофренія, біполярний розлад, глибокі депресії і інші серйозні захворювання. Для таких станів і роботи з ними потрібен комплексний підхід за участю лікарів-психіатрів, психотерапевтів та інших медичних фахівців. МАК можуть викликати сильні емоційні реакції, що інколи погіршує стан або сприяє загостренню симптомів. Ви розпізнаєте таких людей на етапі обговорення консультації, до прикладу, якщо ви є просто спеціалістом по роботі з метафоричними картами, так? І я не рекомендую працювати з такими людьми, якщо ви не є психіатром або людиною зі спеціальною освітою, яка дозволяє працювати з таким типом клієнтів, пацієнтів. Якщо ви раптом почали таку консультацію, але побачили в процесі, що з людиною щось не те, ви вибачаєтесь перед нею, кажете, що ваш рівень підготовки не дозволяє допомогти їй вирішити її запит за допомогою метафоричних карт, і порадите звернутися до іншого спеціаліста, не називаючи спеціалістів, не ставлячи діагнози, тому що, знову ж таки, якщо ви не є психіатром, якщо у вас немає відповідної освіти, то і діагноз ви правильно поставити не можете. Ви просто чесно зізнаєте, що не у вашій компетенції допомогти цій людині. Ну, це принаймні моя порада, а як діяти вам, знову ж таки, вирішувати особисто вам. А далі це люди з високим рівнем тривожності. МАК може допомогти людям краще розуміти свої емоції, та в деяких випадках вони ж здатні викликати і активувати надмірну тривогу в людини. Людям з підвищеним рівнем тривожності, які не готові працювати з емоційними переживаннями, метафоричні карти можуть бути важкими для сприйняття.
І все це через те, що вони провокують заглиблення в деякі незрозумілі почуття, в незрозумілі образи. Людину умовно затягує кудись не туди, і в таких випадках краще звертатися до інших методів терапії, які допомагають стабілізувати психоемоційний стан перед роботою з МАК. Люди з високим рівнем тривожності зазвичай самі про це часто говорять на етапі обговорення консультації, або ви бачите це з їхньої поведінки, з їхніх слів, з їхніх, не знаю, виразів. Якщо це якесь живе обговорення перед консультацією, то ви бачите тон, емоції і так далі. Знову ж таки, краще не працювати з такими людьми з метафоричними картами, але або якщо ж ви все ж таки вирішуєте з ними працювати, просто майте на увазі, що метод не завжди буде ефективним і бути готовими до того, що потрібно буде замінити методику, техніку, вибрати якийсь інший інструмент в процесі. Також часто, наприклад, люди, які напряму стикалися з тими чи іншими подіями, пов'язаними з війною, в яких є певні травми, їм дуже складно працювати з абстрактними картами. Я чула від колег історії про те, що люди, які були в зоні активних бойових дій, в них дуже сильну ретравматизацію виникають карти з колоди Еко. Це абстрактна колода, видавництво Оверлак. Ці колоди, не знаю, чи ви бачили, подивіться в інтернеті картинки, там різні лінії, різні кольори, і от іноді воно викликає асоціації зі спалахами і вибухами і так далі. Тому вони, до прикладу, іще більше посилюють рівень тривожності в людей. Або, до прикладу, якщо мова йде про якісь негативні карти, якісь неприємні зображення, то знову ж таки в людей з сильною тривожністю, з високим рівнем тривожності можуть виникати, ну, максимально неприємні асоціації. До прикладу, знову ж таки, в колоді ОХ, видавництво того ж Оверлак, є карта, якщо ви знайомі з колодою, подивіться, де зображена могила. І в багатьох людей, знову ж таки, які пережили війну або нещодавно поховали якихось своїх близьких, рідних, або через війну, або через інші обставини, от такі карти теж можуть викликати ретравматизацію, сльози, негативні емоції і все. Тобто робота над запитом закінчена, всі наші зусилля йдуть на те, щоб заспокоїти цю людину. Далі.
Люди з обмеженою емоційною відкритістю. Метафоричні карти можуть бути непростими для тих, хто не готовий відкрито та чесно досліджувати свої почуття. Робота з картами вимагає від людини готовності до інсайтів, прийняття нових поглядів на свої емоції та поведінку. Якщо людина не готова відкриватися, цей метод може здатися їй непотрібним або навіть викликати роздратування. Тобто, якщо людина не готова ділитися асоціаціями, емоціями, якщо вона не хоче з цим працювати, тоді метафоричні карти, ну, зрозуміло, так, чому і з яких причин не будуть ефективним інструментом для роботи з такою людиною, тому що вона просто закриється, заблокується і на цьому все. Часто зустрічається думка, що метафоричні карти – це інструмент, подібний до таро чи інших передбачувальних практик. Але МАК не призначені для ворожіння чи передбачень. Це, перш за все, проекційна методика, яка допомагає людині краще розібратися у своїх думках та емоціях. Дуже важливо доносити цю думку до своїх потенційних клієнтів, до тих людей, які приходять до нас на сесії, які питають про сесії, домовляються з нами. Тому що людина повинна знати, що її очікує. Людина повинна розуміти, що під час роботи з метафоричними картами вона працює зі своєю підсвідомістю. Спеціаліст по роботі з МАК не робить роботу за людину, він не передбачає майбутнього, він не вирішує проблему за людину. Тобто один з плюсів метафоричних карт полягає в тому, що вони повертають відповідальність самій людині. Вона самостійно розбирається зі своїми задачами, використовуючи для цього метафоричні карти. А спеціаліст по роботі з МАК просто допомагає їй у цьому процесі. Ті люди, які шукають в картах відповіді про майбутнє, можуть і 100%, навіть швидше за все, залишитися розчарованими. Ну, я сказала 100%, але не 100%. Так, є відсоток людей, яким можна донести думку про те, що це не ворожіння, про те, що метафоричні карти дають суперкласні результати, якщо людина буде працювати над собою тут і зараз. Але якщо людина не готова цього робити, то вона буде розчарованою, бо МАК працює тут і зараз, концентруючись на внутрішньому світі людини. По суті, працюючи з метафоричними картами, людина не дізнається про себе нічого нового. Бо всю інформацію про себе, всі інсайти, всі моменти, вона знаходить всередині себе. Тобто це все те, що вона давно знає, просто на що вона не звертала увагу або дивилася, ну, під якимось іншим кутом зору, тому ну, не бачила цю картину такою повною і цільною. І якщо людина очікує якогось дива від метафоричних карт, так, або вирішення проблем, там просто порозкладавши картки, то вона буде розчарованою. І таким людям, які не готові брати на себе відповідальність, не готові працювати над собою, а сприймають метафоричні карти як спосіб передбачення, причому це передбачення має робити спеціаліст по роботі з МАК, на їх думку, то з такими людьми не рекомендується працювати, принаймні до того, як вони не зрозуміють суть метафоричних карт. Люди, які не готові до самоаналізу. Частково ми проговорили це на попередньому кроці, але давайте ще раз. Метафоричні карти призначені для глибокої роботи над собою, і вони можуть викликати сильні емоційні реакції та інсайти, які потребують подальшого осмислення. І якщо людина не готова до самоаналізу або має страх перед сильними емоційними реакціями, які можуть виникнути, краще утриматись від використання карт. Це важливо для збереження емоційної стабільності та уникнення небажаних переживань. Як дізнатися, що людина не готова? Ніяк. Просто почати працювати з метафоричними картами. І якщо в якийсь момент ви розумієте, що людина не готова до самоаналізу, якщо вона не хоче працювати, відмовляється, в неї немає асоціації, то потрібно або завершувати сесію, якщо у вас немає якихось інших методик, або перемкнутися на щось інше, на якісь інші способи і методи роботи над її запитом, якщо метафоричні карти їй не підійшли. Тобто людина не готова працювати над собою, вона чинить опір, в неї немає асоціації з картинкою, в неї немає ніяких ідей, тобто вона не хоче працювати над собою. Звісно, з такими людьми метафоричні карти не спрацюють, те, як, в принципі, більшість інструментів. Бо якщо людина не готова до самоаналізу, то ми не можемо до цього її змусити, якими б техніками ми не володіли. І ситуації, коли потрібна термінова психологічна допомога. Тобто МАК не є способом швидкої психологічної допомоги. У кризових ситуаціях, якщо людина потребує негайної підтримки та стабілізації, метафоричні карти можуть бути недостатньо ефективними.
Краще звернутися до спеціаліста, який застосовує кризові методи, здатні надати необхідну допомогу. Знову ж таки, ви можете спитати, як дізнатися там наперед? Ніяк. Ну, просто пробувати, просто запитувати людину, можна сказати, наскільки стресовою для вас є ця ситуація, наскільки високим є емоційний заряд в цій історії, з якою ви хочете попрацювати. Оцініть від 1 до 10. От якщо людина оцінює від одиниці до шістки, ну, де 1 найменший стрес, 10 найбільший, так, то можна і потрібно працювати з метафоричними картами, все вийде. Якщо між 6 і 10, то робота може бути дуже складною і, швидше за все, тут знадобляться спеціальні навики, спеціальні якісь інші додаткові техніки, і якщо ви працюєте лише з метафоричними картами, то, ну, на ваш розсуд, звісно, але це ускладнює роботу, скажімо так. Всі ці пункти – це лише рекомендації, це моя суб'єктивна точка зору, ви можете змінювати, доповнювати, якщо вам є що сказати з цієї теми, або ви хочете поділитися якимись історіями зі своєї практики, пишіть все це в коментарях, я з радістю прочитаю, відповім, долучусь до обговорення. Ну і якщо ви хочете навчитися працювати з метафоричними картами, якщо ви хочете робити це впевнено і <clears throat> усвідомлено, працювати як з самими собою, так і з іншими людьми, то я рекомендую вам записатися на мій курс «Базові методи роботи з метафоричними картами». Він допоможе освоїти ключові техніки і використовувати МАК як професійний інструмент. Усі подробиці ви дізнаєтесь, перейшовши на мою сторінку в Instagram. Посилання на цю сторінку ви знайдете під цим відео. Ну і в мене є декілька авторських колод. На слайді ви бачите три з них. І з цих колод ви можете створити свій базовий набір по роботі з МАК або доповнити той, який у вас є. Це колода субособистості, вона перша на слайді. Вона представлена набором карток з різними субособистостями, і її можна використовувати в тому числі як портретну колоду в більшості випадків. В мене є колода «Погляд», це ресурсна колода з текстами, і є універсальна колода «Подих», за допомогою якої ви можете вирішити будь-які свої запити. Є ще колода «Шепіт» з набором коучингових запитань, про неї ви також можете почитати на моїй сторінці в Instagram. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на всі ваші запити і зроблю це з величезним задоволенням.